Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. І дане відео буде присвячено шаленому тижню стартів у листопаді місяці. Це спільний проект організовує Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчаток ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо ви вперше потрапили на такий формат відео, я вам коротко розповім, що цього тижня ми починаємо нові процеси. Це не обов'язково мають бути процеси по в'язанню, це може бути будь-який хендмейд, який ви можете робити. Можна починати новий процес кожного дня, а можна почати всього один процес, це все за вашим бажанням. Ви знімаєте відео, розказуєте, що ви плануєте робити, і потім в кінці тижня ми маємо зняти фінальне, записати фінальне відео і показати, що ми змогли розпочати цього тижня. Так от, всаджуйтеся позручніше, беріть свої улюблені напої, беріть свої в'язаннячко і дивіться, що змогла стартанути я.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, тридцяте жовтня, і в нас починається шалений тиждень стартів листопада місяця. Починаємо ми трошечки раніше, ну бо так більшість дівчат проголосувало. І хочу вам показати, що я планую почати в'язати сьогодні. І на сьогодні я підготувала ось таку пряжу, це норка від Avanti Yarn. В ста грамах тут сімсот метрів, це сто відсотків нейлон, колір вісімсот вісімдесят чотири. Я планую її в'язати в три або в чотири ниточки. З такої пряжі я вже в'язала шапочку-кішечку для своєї донечки і в'язала ще одну на розмір менше, а також пінеточки. Одну шапочку я в'язала в дві ниточки, другу в три. Звичайно, в три ниточки мені сподобалося більше. Вона, мені здається, вийшла більш тепліше. Тому е, пов'язочку з цієї ниточки я спробую в'язати в три ниточки, а можливо навіть в чотири. Зараз спробую зв'язати зразочок в чотири ниточки і порівняю її з полотном в три на шапочці. І тоді вже вирішу, як буду в'язати. Тому всім гарного дня, побачимося завтра. Не перемикайтесь!
Всім привіт! Сьогодні тридцять перше жовтня і це мій другий старт. Я підготувала ось таку пряжу Gazzal Baby Wool ікс ель. В п'ятдесяти грамах тут сто метрів, колір червоний, номер вісімсот одинадцять. По складу сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір поліамідного типу та сорок відсотків меріновул. Значить, що ж я планую в'язати з цієї пряжі? В рамках проекту «Капсула на зиму» я хочу з цієї ниточки зв'язати шапочку донечці, шапочку собі, а також собі е, мітинки. І саме сьогодні я планую почати в'язати шапочку для своєї доні. Е, зараз спробую вив'язати зразочки, е, тому що ще не знаю, якими спицями буду в'язати. Значить, по рекомендаціях тут рекомендують спиці чотири з половиною п'ять.
Але я спробую. Подивлюся, щоб мені подобалося полотно. Тому, поки в мене є можливість, я в'язати, а ви не переключайтесь, завтра покажу, що планую в'язати далі. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні перше листопада і це мій третій старт. Я нещодавно закінчила в'язати штанці з бретельками для моєї донечки, і в пару до них я хочу їй ще зв'язати джемперочок або худі, е, не знаю, буду в'язати і в процесі <laughs> буду вирішувати, що ж це саме буде. Підготувала я ось таку пряжу Alize Alpaca Royal New. Значить, в ста грамах тут двісті п'ятдесят метрів, е, склад п'ятдесят п'ять відсотків акрил, п'ятнадцять відсотків альпака та тридцять відсотків вовна. Рекомендують спиці чотири п'ять. Я ще зразочок, як ви бачите, що моточки мої повні не в'язала, тому сьогодні планую зв'язати зразочок і тоді вирішу, якими спицями я буду в'язати. Що ж, поки в мене є можливість і час, я побігла працювати, а ви не переключайтесь, підключусь завтра і розповім, що в мене по плану далі. Бувайте! І знову привіт! Сьогодні вже четвер, друге листопада, і сьогодні я планую почати в'язати іграшку. Так як наступний рік рік дракона, я думаю, що пора вже почати трошечки нав'язувати дракончиків. Або на подаруночки, або, можливо, вийде їх трошечки продати. Це було би добре. Тому я бачила, що вже дівчата в'яжуть дракончиків за майстер-класом Тетяни Медінцевої. В неї майстер-клас в Ютубі. І я хочу також спробувати зв'язати маленького дракончика за її майстер-класом. Я підготувала пряжу та крючок. Пряжа – це Візель Baby Smile, сто відсотків поліестер, в ста грамах сто двадцять метрів, ну, класична плюшева пряжа. Колір у мене такий рожевий, це одинадцятий. І гачок я буду використовувати три з половиною. До неї в пару я, мабуть, візьму білесеньку, там ніби крильця, вушки, грива, ну щось таке вив'язується, не грива, колючки такі, вив'язуються іншим кольором, мабуть, візьму просто білесеньку. Не можу я жити без іграшок, іграшки – це моя окрема любов, тому буду починати іграшку. Що ж, ще раз всім привіт! Сьогодні вже неділя, п'яте листопада, і я хочу підвести підсумок свого шаленого тижня стартів. Скажу чесно, що він дійсно в мене виявився шаленим, але давайте по порядку. Я не знімала ще два своїх старта.
Але якщо ви дивилися моє попереднє відео про вступ в спільний проект «Капсула на зиму», то я там заявляла, що із ниточок Gazzal Baby Wool ікс ель я планую ще в'язати мітинки для себе, а також я там розповідала, що планую зв'язати собі ще шкарпетки. І скажу, що ці два процеси я також почала. Але давайте по порядку почнемо з першого дня. В перший день я розповідала, що з пряжі Норка від Avanti Yarn я планую в'язати пов'язочку. І моя пов'язка готова. Це моя єдина готова робота на цьому тижні. Зв'язалася ось така пов'язочка. Вона подвійна. Я її в'язала порожньою резинкою. В'язала на спицях чотири і п'ять кубік від Knit Pro. Взагалі скажу, що цей тиждень в мене був таким тест-драйвом на ці спиці, тому що аж три вироби я в'язала саме на них. Тому я задоволена, що ця пов'язка зв'язалася, і мені не потрібно буде спиці перекидати на цей процес. В'язала пов'язку на об'єм голови, обхват голови шістдесят два сантиметри, і на таку пов'язку в мене пішло сорок грам. Значить, моя перша і єдина готова робота на цьому тижні. У вівторок я почала в'язати шапочку для своєї доні в рамках спільного проекту «Капсула на зиму». Шапочка з Gazzal Baby Wool ікс ель, в п'ятдесяти грамах тут сто метрів, колір червоний вісімсот одинадцятий. Значить, шапочка зараз моя в такому от стані. Я вив'язала рівно один моточок, зв'язала резинку, потім вив'язала фіксований відворот. Я три ряди пров'язувала лише виворотні петлі, а лицьову пер, ну, лицьові перезнімала. Потім пров'язала ще трішечки рядочків резинкою, щоб вона більш е, міцно прилягала до голівки, і далі перейшла на лицьову гладь. Е, думаю, мені тут ще не так багато потрібно, ну так, можливо, пів моточка відв'яжу, тому що це шапочка на маленьку дитину. В'язала я також спицями Nova Cubix від Knit Pro чотири з половиною. Набирала я, якщо комусь буде цікаво, вісімдесят чотири петлі. Ось така шапулька в мене в процесі. Далі, в середу я почала в'язати також в рамках цього спільного проєкту. Взагалі в мене цей тиждень стартів – це старт аж чотирьох процесів в рамках цього проєкту. І я почала в'язати джемпер для своєї доні. Джемпер чи худі. Я в процесі Буду вирішувати, що це саме буде. Значить, я вив'язала вже частину реглану. Спочатку починала в'язати поворотніми рядами, і в мене буде ось така от застібка тут попереду. Я вже його об'єднала в коло і далі в'яжу по колу. Е, якщо я не помиляюсь, то регланної лінії в мене вже відв'язано десь сантиметрів дев'ять. Е, по спинці і по рукавам я робила росточок. Я думаю, вам видно. Ось так от він виглядає. В'язала укороченими рядами. Цей джемперочок я в'яжу з пряжі Alize Alpaca Royal New. В ста грамах двісті п'ятдесят метрів, колір нуль один. Він такий блідо-жовтий чи кремовий. Я розповідала, що цей джемпер я в'яжу їй в пару до штанців на бретельках, які я їй закінчила в тому місяці. І їх я в'язала з пряжі Alize Lana Gold Classic. Взагалі, я цей джемперочок також хотіла в'язати з цієї нитки, але мені чогось хотілося якийсь такий блідо-жовтий колір. А в палітрі Lana Gold там лише такий досить насичений жовтий, а мені, ну, чогось хотілося більше такого е, ніжнішого. Поставимо сюди ниточку, а сюди поставимо процесик. Значить, продовжимо. В четверг, в четверг я почала в'язати іграшку. Ну, як же я без іграшок? В мене вже ніби з пальчиком все ок, тому, думаю, потрібно починати знову в'язати. Взяла я плюшеву пряжу, і це буде дракошка за майстер-класом Тетяни Медінцевої. У мене відв'язане вже тільце, відв'язаний хвостик, лишається зв'язати голову і далі його там прикрасити всякими крильцями, такими зубчиками і так далі. В'яжу з пряжі, нагадаю, Візель Baby Smile, Smile. Колір це в мене нуль одинадцять. В'яжу гачком три з половиною міліметри. Взагалі, мені прийшла в голову така ідея, можливо, спробувати зв'язати цього дракошку, а можливо, якусь іншу іграшку з різних видів пряжі, з плюшевої, з джинса, наприклад, і порівняти, які вони виходять. Ось так, це так, мої думки, не знаю, якщо візьмусь, то обов'язково запишу відео і покажу вам результат своєї роботи. Далі, п'ятничний старт я не показувала, але зараз вам покажу наполовину готову роботу.
Це мітинка для мене, але, ймовірно, тут буде перев'яз. Я ще думаю. Її я вже попрала, але що мені не подобається? Я хотіла звичайні такі прості мітинки. Я робила ще збавляння, на пальчик я виділила десять петель, робила прибавочки, потім ще піднабрала тут чотири петлі. Ви не дивіться, я тут ще кончики не ховала, ці дирочки я, якщо ці мітинки залишу, то я їх підтягну. Ще підібрала чотири петлі, і потім я дві з них скоротила. Але дивлюся, що мені так трохи тіснувато в цей великий пальчик, що або, можливо, я перев'яжу лише пальчик і не буду робити ті збавляння, і в мене лишиться чотирнадцять петель, тоді буде більш вільніше. Або, можливо, взагалі їх перев'яжу. Не знаю. Я ще роздумую, побачимо. Ну, ось така в мене мітинка готова. На неї в мене пішло півмоточка, це двадцять п'ять грам. В'яжу я також з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель, той самий червоний колір. Тому тут так, я ще в роздумах, що з нею робити далі. Кладемо її також сюди. І ще в суботу, так як я планую наступного тижня брати участь в магічному кубику, і мені треба шість розпочатих процесів, я почала ще один процес. І він в'яжеться також в рамках спільного проєкту «Капсула на зиму», це шкарпетки. Шкарпетки, шкарпетки із пряжі Gazzal Waves. Кольора там немає. Це, зараз я візьму етикетку, вам покажу. Ой, Gazzal, Візель. Візель Waves. Це пряжа ручного фарбування. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош меріно та двадцять п'ять відсотків поліамід. Рекомендують спиці два з половиною три. Я ж почала в'язати їх на спицях два двадцять п'ять і в'яжу дві шкарпетки одночасно способом Magic Loop. На даний момент в мене вив'язано двадцять рядочків резинки, і далі я планую переходити на лицьову гладь. Пряжа була зразу змотана в дві пасми. Я їх перемотала в такі клубочки і тепер в'яжу. Результат мені дуже подобається. Вони такі м'якесенькі, ніжнесенькі. Побачимо, які вони будуть в готовому виробі. Мають бути кольорові. Так, там далі буде зміна кольору на оранжевий, на жовтий, потім зелений. Але мені здається, що мають вийти дуже класні. Це будуть шкарпетки мені, мабуть, будуть такі домашні шкарпеточки. Я їх буду вдягати взимку на свої ніжки і насолоджуватися красою.
Значить, такі в мене старти. Розпочала я шість процесів, один процес завершила. І тепер зі усіма своїми <laughs> недов'язами я крокую в магічний кубик. Що ж, дякую за перегляд, дякую за лайки, за коментарі, за підписку. Не забувайте також переходити в описі під цим відео на канали інших дівчат, на канал організатора Оленочку Буганову, дивитися їхні відео, що ж вони настартували. Там дівчата творять просто неймовірну красу. Ви можете просто дивитися і надихатися їхніми стартами, їхніми процесами. Можливо, знайдете щось, що б ви хотіли зв'язати і собі. А вам всім бажаю мирного неба над головою, рівнесеньких петельок та найшвидшої нашої перемоги. Бувайте! Побачимось наступного тижня!